Хороше і погане – це просто розмальовані фарбою поняття. Практично будь-яке явище може бути як хорошим, так і поганим, залежно від того, яким кольором ви його розмалюєте. І цей колір створюється вашим сприйняттям, тому різні люди з різних кутів огляду можуть бачити одне і те саме явище під різним кольором. Взагалі-то в нашому світі під хорошим пропонується розуміти те, що зручно системі або матриці, а погане – це те, що для неї невигідне. Хороше та добре для вас найчастіше є поганим та злим для системи. Це спосіб маніпуляції та управління, спосіб відвести людину від себе, від своєї справжньої суті, щоб використовувати її енергію у своїх цілях. Дивіться глибше, не все те хороше, що підносять вам на таці та ще й примальовують, хвалять чи нав'язують, насправді є добрим. Зазвичай все навпаки, будь-що, що нав'язує, рекламує, роздає безкоштовно, у чому переконує система, це все не хороше для вас, не добре. Все те, що корисно і дійсно потрібно, що несе справжнє благо для людини, буде всіляко ховатися системою, подаватися як одурманене, нелогічне, немудре, немодне, дивне, погане, страшне, небезпечне, зле, хворе, підозріле, неправильне. Не сприймайте все та не дійте по шаблону. Окраска понять, явищ та дій дуже умовна і являється способом маніпуляції вашими реакціями та емоціями, для того ж контролю та управління вами, для знесилення вас. Дуже часто погане або зле являється для людини благим, а те, що подається як світле, добре і хороше, несе в собі шкоду, яка нехай і невидима з поверхневої точки зору, але все ж таки справжнісінька, руйнуюча долю або здоров'я, або фінанси, відносини і саме життя шкода. Дійте завжди по душі. Заберіть рамки та переконання, нав'язані зовні, що і якого кольору має бути. Розфарбовуйте події, що відбуваються, у правильні, у свої кольори. А ще навчіться бачити речі, які вас не стосуються, у нейтральному кольорі. Адже як тільки ви прикрасите будь-яку ситуацію в якийсь колір, неважливо світлий чи темний, яскравий чи похмурий, тобто назвете цю ситуацію правильною чи неправильною, ваша енергія відразу пішла в ту систему, егрегор, який цю ситуацію створив. І це не обов'язково осуд і критика, все точно так обстоїть із нашими світлими почуттями та емоціями. Це і надмірна радість, і ейфорія, і вихваляння, награна всеосяжна любов, служіння будь-якому культу. І жалість, особливо жалість. Подивіться будь-який футбольний матч, боксерський поєдинок, концерт, ТВ-шоу, банальний серіал, якийсь мітинг. Подивіться над цим, куди йде енергія. Подивіться, і ви побачите. І цих, назвемо їх так, збирачів ваших енергій безліч, неміряно. Вони на кожному кроці. Подивіться, куди ви звертаєте увагу протягом дня.
А разом з цим і віддаєте свою енергію. Віддаєте добровільно, адже це ваш ресурс, ваші можливості, ваш потенціал. І потім питання по здоров'ю, по долі, по грошам, по стосунках. А відповідь у тому, що саме туди і треба було спрямовувати свою енергію. Але замість болючої відповіді починається біганина та пошуки того, хто і за яку ціну допоможе, виправить, загалом зробить усе за вас. Але все у ваших руках, де ваша увага, туди і ваша енергія. Придивіться, що і в які кольори ви розмальовуєте. І зрозумійте, що більшість подій, які відбуваються, не потребують вашого розмальовування. Вони взагалі ніякого відношення до вас не мають. Навчіться бути спостерігачем, щоб переглядати такі ситуації, не розкрашуючи їх, таким чином не зливати туди свою енергію. Зрозумійте, що якби так зробили всі, то цього негативу та руйнування у світі не було б. Адже системи та егрегори, які створюють ці ситуації, які чіпляють нас за гачки через ваше оцінювання, розділеність на правильність та неправильність, засудження та критику, без вашої енергії вони не змогли б існувати. Все, що у світі відбувається, породжене нашими думками, почуттями та нашим станом. І навіть якщо ви будете з цим боротися, ви не переможете. Ви станете частиною егрегора опозиції. Перемогти систему та будь-який егрегор можна лише одним способом – перестати давати йому свою енергію, перестати грати у чужу гру. Збережи свою силу та енергію для себе. Життя – це творчий процес, створюй його. Не витрачайте свої фарби на розфарбовування чужих безглуздих картинок, інакше не вистачить на себе. І все твоє життя так і пролетить в чорно-білих похмурих тонах. Перестань уже слухати цих недопробуджених, недопросвітлених. Це біда якась уже. Пандемія невігластва. Твоя душа не приходила сюди по досвід страждань. Нам тут усе підмінили. Твоя душа прийшла творити, сотворяти. Більшість душ взагалі обманом сюди заманили, але не про це. Поки ти прикрашаєш ось ці всі чужі картинки, підживлюючи їх своєю увагою, ти віддаєш їм свою силу та енергію. Ти береш участь у чужих сценаріях, чужих життях. І твоя душа у заперті. Пошли нахер нарешті всіх тих, хто буде тобі торочити про якийсь там досвід душі. Який досвід може бути, якщо вона зовсім не проявляється? Вона поневолена. Душа спостерігає, як ти витрачаєшся по чужих сценаріях, як ти невігласно до себе ставишся, дозволяючи використовувати себе в чужих планах. І чекає, поки ти усвідомишся. Офігенний досвід – чекати по 1000 життів, не правда ж? Використовуй час і свої фарби на написання своєї картини, кольорової та яскравої, на чолі з найголовнішим героєм – собою. Використовуй силу та енергію на сотворення та творення свого життя, своєї бажаної реальності. От тоді й можна буде говорити про якийсь там досвід душі. І якщо ти захочеш, ти зможеш. У тебе є право свободи волі, поверни його собі.